Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Дякую вам за лайки, за підписки, за ваші коментарі і навіть компліменти. Мені дуже приємно. Роблю постійну рубрику «Було, є, буде». Пам'ятаєте, да, те, що було, це невеличка сигніфікація. Якщо вам, а, у вас співпадають якісь енергії ваші або події, то це означає, що розклад для вас. Дивіться, приймайте собі во благо. І так, любі друзі, поїхали. Було, є, буде. Дивіться, десятка пентаклів в такій позиції. Вона каже про те, що ви ще не готові гідно зустріти успіх, не ризикуйте марно. Тут про збитки, втрати. Але при тому ж, в принципі, може бути шанс, вдача в азартній грі. Але це може змінити ваше життя не в кращу сторону. Тобто, можливо, хтось щось вигравав, да, і так далі. Іноді люди, чому там несподівані гроші, вони призводять до того, що у людини навпаки все стає гірше. Тому що щось не, якісь блоки не прорахов, не пропрацьовані всередині, да? Тобто і гроші уходять, скажімо так, так же швидко, як і прийшли. От, при тому ж вони уходять ще й з процентами, да, уходить більше. Тож будьте, будьте готовими. Можливо, просто дивіться, це те, що було, да, можливо, у когось вже відігралося, або, можливо, наприклад, у вас ось-ось відбудуться ці події. Тому, ну, при, прийміть це просто для себе як розуміння, да, що якщо до вас прийде якийсь шанс, шанс вдача в, в якійсь азартній грі, от, то що треба зробити, скажімо так, пропрацювати для початку свої внутрішні комплекси, якісь негативні обмежуючі установки, і тоді вже ви зможете по-іншому розпорядитися цим. Дивіться, тут, ну, карта про це і каже, що прибуток може піти так же легко, як і прийшов. Карта каже, треба поставити собі мету і розуміти, що треба вперто трудитися задля досягнення своєї мети. В дуже рідких випадках ця карта каже про фізичну смерть. Да? От, але ж не налаштовуйтеся, що це обов'язково у всіх вас відіграється. У когось просто, ну, міг померти, наприклад, хтось з оточення, розумієте? Це не обов'язково, що тобто ви повинні були померти і так далі. Да? Ви могли просто дізнатися про якісь похорони і так далі. Далі, це те, що наразі десятка жезлів. десять десять, да, дивіться, цікаво. Тут про інтриги, перешкоди у когось судові тяжби, погіршення відносин між людьми. Для когось відіграються великі втрати, можлива зрада друзів.
Далі, як з цього, що буде, да, як ви з цього вийдете? Тройка пентаклів. Ай, дивіться, тройка пентаклів в такій позиції каже про матеріальний прибуток, успіх в сфері торгівлі, популярність, слава, використання своїх професійних навичок та отримання за них нагороди. Ну, або е, за щось інше, да, ви можете отримати нагороду. Тут про підйом авторитету та престиж. Тож дивіться, скоріш за все, ви зможете пропрацювати все для себе екологічно, ці втрати і так далі. Да? Тобто не сприймайте такі ситуації мінусові в вашому житті як остання а, інстанція, скажімо так, да? Остання подія на все життя. У вас все буде добре. Просто тут нікого не, не треба звинувачувати, да, нікого там проклинати, не дай Боже, і так далі. Якщо друзі вас зрадили, будь ласка, їх відпускайте. І всіх, всіх таких людей зі свого оточення відпускайте, і буде вам щастя. До побачення, з повагою, Софія.